Поговоримо трохи про потойбіччя, про потойбічну сторону української ментальності. КМІС у квітні 24-го року оприлюднив таку соціологію, що 43% українців вірять у тарологію, або астрологію, або екстрасенсорні здібності. От в Зеленського, кажуть, вірять 59%, і то там з натяжкою, бо там частина вагається, а в тарологів 43%. То, гляди, так можемо і таролога вибрати президентом. Майже половина населення вірить. Насправді це багато. Жінки вірять більше, але й чоловіки недалеко втекли. Серед жінок вірить 49%, тобто практично кожна друга, а серед чоловіків 36%. І це не лише старші жінки і чоловіки, серед молоді таких 26%, чверть. І серед них достатньо тих, хто не бідує. 34% людей з високим рівнем доходу вірять у різноманітну хіромантію, тарологію і гадання на кавовій гущі. Зрозуміло, що погіршилося психічне здоров'я в людей. Кризи, стреси, трагедії, війна. Люди шукають опори де завгодно. І доступ до шахраїв і шарлатанів тепер дуже спростився. Один клік, один тиць в своєму смартфоні чи на комп'ютері – це така зворотня сторона цифрового світу. Все стало ближче. В наших смартфонах не тільки онлайн-казино, не тільки зв'язок з тими, хто на передовій на війні, не тільки можливість провести якісь державні послуги онлайн, але і онлайн-гадалки і ворожилки. Колись у 2000-х, пише Зоя Казанжи, попросила одну журналістку сходити до відомої одеської ворожки, написати репортаж. Ну і з ворожкою порозмовляти, бо ця журналістка геніально вміла комунікувати. Вона ходила на прийом кілька разів, не зізнаючись, хто вона і що вона, і кожного разу поверталася з квадратними очима і казала: «Та я там весь одеський істеблішмент зустріла. Мерія, судді, бізнесмени, обладміністрація, мама рідна». Той істеблішмент ходив ворожити, заговорювати, ворогам шкодити, вибори вигравати, навіть на любов чаклувати. Ви ж пам'ятаєте, як не так вже й давно, кілька років тому, викрили суддю, яка з допомогою ворожки приймала судові рішення. Як вам таке? Ви знаєте, немає сенсу зараз говорити про те, що люди з'їхали з глузду. Люди не можуть справитися, люди втрачають орієнтири, не мають підтримки, не розуміють, як виходити з тої ситуації, що їхнє життя знищене. Навряд чи таврувати їх це чимось допоможе і щось змінить.
Просто ми маємо знати, що у мутні, складні, страшні часи завжди активізуються подібні явища. І тут в першу чергу однозначно треба рятувати дітей, втручатися правоохоронним органам, ювеналам, бо діти не можуть себе захистити, тому що шкода може бути непоправною. Якщо не віднестися до цього всього серйозно, то ми матимемо величезні масштаби не лише шахрайства, але й деструктивних дій, які нанесуть значну шкоду і можуть вплинути навіть на безпекову ситуацію. Від каналу «Самий сік». Так що замість платити якійсь ворожці і переглядати стрім якогось таролога, коли закінчиться війна, краще перекиньте тих пару гривень надійному перевіреному волонтеру, і тоді вони точно принесуть грім у дупі нашим ворогам. Тут можна до гадалки не ходити. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!